Так, друзі, усіх вітаю. Поки готую сирнички, вирішила вас запитати таку річ. Як ви обираєте собі спеціалістів? Отже, наприклад, я, якщо йду на тренування і бачу, що тренер сама має зайву вагу чи якісь проблеми зі здоров'ям, то я навряд чи до неї піду, тому що сама працювала тренером і знаю, наскільки важливо підтримувати постійну форму. Другий момент. Так само, як я думаю, що ніхто не захоче піти до стоматолога, у якого є проблеми з зубами, так? І <laughs> тут така сама ситуація, я думаю, що з будь-якою професією. Нещодавно розмовляла зі своїм чоловіком, він займається в мене підбором авто, і ось він може підібрати авто, так як сам багато на чому їздив, і постійно щось купуємо нове, пробуємо. Така сама ситуація з психологами. Як можна йти до психолога, який сам, наприклад, має проблеми особисті в собі, свої внутрішні проблеми. Ку-ку, хто там в нас? <laughs> Чи, наприклад, йти до сімейного психолога, у якого сімейні проблеми. Чи коли ви бачите в інстаграмі психолога, який має проблему зі своїми дітьми і сам каже про те, що він дуже класний дитячий психолог. Тож, скажіть, будь ласка, вашу думку і по яким критеріям ви особисто обираєте <laughs> собі спеціаліста.